Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал «Інтерв'ю корупції інфо онлайн». Посилання в описі. На 8 липня припав 500-й день повномасштабного вторгнення російських військ в Україну. Він став доволі символічним, тож президент України Володимир Зеленський опублікував у соцмережах відеоролик з цієї нагоди. Здавалося б, все логічно і правильно, проте, звісно ж, не для порохоботів. Поплічники Сивочолого почали на всі сторони критикувати нинішню владу, прикопуючись до найменших незначних деталей, як от банальне число 500. Так у своєму телеграмі народна депутатка від ЄС Софія Федина взялася критикувати Зеленського, мовляв, той ігнорує ще 9 років війни, починаючи з 2014 року. Думаю, що ж мене муляло весь день? Це фейк про 500 днів війни. Війна розпочалася 20 лютого 2014-го, обурливо написала нардепка. Проте тут є два але. По-перше, президент Зеленський чітко окреслив, що минає 500-й день із початку саме повномасштабної війни. По-друге, перш ніж бездумно та необґрунтовано критикувати нинішню владу, Федина, схоже, забула переглянути черговий піар-допис свого батька Порошенка. На своїй сторінці у Фейсбук екс-президент залишив наступний допис. 500 днів позаду, невідомо скільки попереду. Берці, пікапи, окопи, кілометри, дафи, шилди, посейдони, нас не стерти. Привид Києва, Азовсталь, Харків, Херсон. Кожен новий метр, кожен новий дрон, блекаути, евакуація, звільнення, надія. Похорони, весілля, дні народження, повернення з полону і мрії. Страх, біль, ненависть і любов уже 500 днів. Робимо все, щоб ворог пролив кров, переможемо. Потужна штанга вийшла у пані Федини. А де ж критика Сивочолого за згадку саме про 500 днів, а не війну з 2014 року? Тим паче, що тривала вона якраз за каденції Порошенка. Якісь подвійні стандарти у нардепки виходять. Відповідь очевидна. При цьому навіть сам екс-президент, схоже, забув запустити до себе у коментарі армію ботів, адже йому, як і від пані Федини нинішній владі, прилетіло обурення. Війна з 2014-го, а переважна більшість вважає з 2022-го. І ті голі й босі герої в 2014-му стали на захист України і захищають донині, написала одна із коментаторок під дописом Порошенка. Вийшло дуже іронічно. Та на цьому, звісно ж, вірна поплічниця Порошенка не змогла зупинитись. Нардепка вирішила пройтися по останніх рішеннях Зеленського і піддати все критиці, граючи на досить неоднозначних аргументах. Як приклад, невдоволення щодо законопроєкту, який пропонує офіційно закріпити в нашій державі статус англійської мови як однієї з мов міжнародного спілкування, що передбачає показ англомовного кіно лише в оригіналі. Думки щодо цього в українців розділилися, і на тлі цього Федина, звісно ж, вирішила вдатись до критики та хоч якось хайпанути.
Так, після того, як петиція з вимогою про дубляж українською мовою в кінотеатрах набрала необхідну кількість голосів, вона увірвалася в етер одного із медіа із закликом президента скасувати законопроєкт. При цьому вона назвала його русифікаторським. Петиція з вимогою про дубляж українською мовою в кінотеатрах набрала більш ніж 26 тисяч голосів. Закликає президента невідкладно розглянути петицію та відкликати дискримінаційний та, по суті, русифікаторський законопроєкт, написала вона у своєму телеграм-каналі. При цьому незрозуміло, до чого тут русифікація. Більше схоже на те, що це просто чергова маніпуляція, аби зіграти на емоціях тої незначної частини українців, які все ще вірять їй. Але цілком очевидно, що з такими аргументами і претензіями до нинішньої влади, яка, на відміну від Федини, займається важливими для держави і перемоги питаннями, прихильного електорату ставатиме все менше і менше. Пані Федині та її наставнику Порошенку пора вже приступити до прямого виконання своїх обов'язків та бути корисними для країни, а не битися в потугах за дешевим піаром та вибілюванням себе на публіку. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.